Доброго дня, шановні пасічники. Продаю сім'ї і продаю пакети. Сім'ї продаються з вуликами. Рамка 300, вулик 12-рамковий, комплектація корпус 300 і два магазина зверху 145. Бджола місцева і карніка. Матки 23, 24 рік. Локація: Полтавська область, Кременчуцький район. Ціна: сім'я 2,5 тисячі, пакет 1500, 3 розплоду комплектація і одна кормова. Ну, можна домовитися за іншу комплектацію по домовленості. Продажа кінець квітня, плюс-мінус. Номер телефона 050 03 21 293. Олександр. Всім дякую за увагу.